Добрий день! Сьогодні хочу розповісти свій відгук про такий гель алое. Як ви бачите, тут дві упакування, одне повністю закінчене і одне повністю нове. Це від Mill Creek Botanical, ну, воно розрізано, щоб я його повністю використала. Тут двісті тридцять шість мілілітрів, дев'яносто дев'ять відсотків алое вера. Після сонячного впливу його краще використовувати. Але, якщо чесно, я його використовувала взагалі для всіх моїх подразнень на моїй шкірі, після депіляції, після моментів, коли щось натирає на шкірі. Це дуже класний гель, який трошки дає такий, знаєте, ефект охолодження шкіри, яка подразнена, і також допомагає зменшити це подразнення. Тут дуже гарний склад, нічого зайвого нема, є також те, що не тестується на тваринах, ну, якщо це для вас актуально, для мене це дуже актуально. І також нема додаткових специфічних парфумів і доданих ароматів та кольорів, які можуть впливати на те, як ваша шкіра буде реагувати на цей гель. Дуже зручно те, що тут ось такий от варіант відкриття і доволі невеликий оцей от діаметр отвору, тобто воно не видає занадто багато продукту. Дуже непогана консистенція, знову ж таки, як ви бачите, от я от перший раз відкриваю, і тут вона повністю запаяна, тобто треба ось так от відкрити і ось цю фольгу зняти, ось так от. І після цього можна використовувати. Мені він дуже подобається, як ви бачите, це в мене вже, якщо не помиляюсь, чи друга, чи третя це упакування цього гелю алое. І тут дуже прикольна консистенція, його не треба багато, але в той же момент він дуже класно впливає на от подразнення, яке може виникнути у вас на вашій шкірі. Дехто використовує ще гель алое для волосся, я таким не займаюся, я не знаю, може треба спробувати якийсь класний рецепт або момент, як його можна використовувати на волосся, але от для шкіри ідеально, тобто на шкіру тіла я наношу на зони, де у мене є подразнення. Можливо, це не дуже гарно так показувати розрізане на відео, але реально я хочу показати, що це дуже класний продукт, він не настільки дорогий, оскільки тут двісті тридцять шість мілілітрів, вам на дуже довго вистачить. І зверніть увагу, що після відкриття я можу його використовувати до збереження його властивостей і якостей лише впродовж дванадцяти місяців. На це звертайте увагу. Тут нема таких прямо великих парабенів, які будуть зупиняти процес погіршення цього вмісту, цього упакування, тому дванадцять місяців і все, треба його замінювати. Ну, якраз до дванадцяти місяців ви його використаєте, якщо ви активні в своєму житті і бувають певні моменти там після тренування, треба змастити саме цим алое певні ваші місця. Рекомендую, мені дійсно подобається цей гель алое, і цікаво, чи ви користувалися таким гелем алое і чи співпадають наші думки. Дякую, що ви мене дивитеся, підписуйтесь на канал та всім гарного дня. Па-па!